Цікаво, пізнавально та активно провести канікули. В Івано-Франківську працюють зимові школи, в межах яких у вільний від навчання час діти можуть відвідувати заняття, майстер-класи та екскурсії. Усі активності у закладах позашкільної освіти стартують о десятій годині. В дитячій міській екологічній станції вже зібралося чимало дітлахів. Для кожної вікової категорії знайдеться щось цікаве. Учні початкових класів створюють різноманітні вироби, а старшокласники працюють над дослідницькими проєктами. Свою дитину на заняття привела і Тетяна Медвідь.
Дуже мені подобається. Дома нема нічого. Дома тільки я і вона. Ми не, ну, не можемо так розвиватися, як тут. Тут цікаві екскурсії, заняття, дуже, дуже задоволені. Якщо чесно, що є от такий формат, що дитина може десь відвідувати, розвиватись більше. Я безмежно задоволена, безмежно задоволені родичі. Завжди фотозвіти, завжди цікаві емоції, переповнена. Ну, дитина, знаєте, живе. Я дуже задоволена, бо у мене такого не було, а от вона ходить і вона задоволена, кожного дня чекає. От, мам, сьогодні треба йти. Я кажу, що сьогодні не треба, сьогодні вихідний. М-м, на жаль.
Радіють цікавинкам і діти. Третьокласниця Наталя старанно створює кошечок на майстер-класі і каже, що такі канікули їй більше до вподоби, ніж просто час, проведений удома. Дівчинка розповідає, вже встигла створити й інші святкові композиції.
Ходити на заняття. Тому що якби я сиділа вдома, то я б сто відсотків в телефоні сиділа. Ми робили такий віночок, ми вирізали ялиночки і чупа-чупси, і подаруночки всякі з паперу, і клеїли на папір.
Директорка дитячої екологічної станції Галина Глушко розповідає, щодня зимову школу тут відвідує від тридцяти до сорока діток. Окрім рукоділля, проводять тематичні заняття та екскурсії у теплицях, де вихованці знайомляться з рослинами та їхніми особливостями.
Батькам дуже зручно і комфортно, тому що, щоб дітки не перебували в гаджетах вдома, вони їх приводять до нас і в інші позашкільні заклади. Ми організовуємо різні активності, майстер-класи. Так як в нас екологічна станція, різні екологічні проєкти ми втілюємо в життя. От вчора вони були в Прикарпатському університеті на кафедрі екології та біології. Побачили дуже багато цікавого, того, чого в них немає вдома, немає в ліцеях. Стараємося діток всебічно розвивати.
У департаменті освіти і науки кажуть, такий формат зимового дозвілля уже давно має попит не лише у франківців, а й у внутрішньо переміщених діток. У кожному з двох десятків закладів, де проводять заняття, облаштовані укриття. Тож за безпеку під час повітряних тривог батьки можуть не переживати. До того ж, дітям пропонують широкий спектр безкоштовних активностей.
Наразі з тридцятого грудня працюють наші школи з десятої години ранку до чотирнадцятої години без обіду, вони повністю безкоштовні. Є дуже великі напрями, такі як спорт, мистецтво, музика, танці, малювання, підготовка до занять, вивчення іноземних мов, екскурсії тощо. Обираєте на свій смак, обираєте за тим, за територіальним принципом, чи ви готові возити дітей до центру міста, чи вони будуть відвідувати гурток в вашому районі, і записуєтесь попередньо, реєструєте дитину і відвідуєте ці школи.
Для того, щоб відвідати заняття, необхідно заповнити форму реєстрації. Щодня можна обирати новий гурток або й Поєднувати одразу декілька. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.